Цікаво виглядає. Ось замість гриви. Клас. Раз трохи не встигла, то можемо тут порозглядати. Ось з іншого боку так виглядає будинок. І тут бачимо пам'ятник Івану Франко. Це початок Олександровської, ну, або початок, або кінець. Добрий ранок. Ну, а тут сакура розквітла. Подивіться, готель Сари Кеген, Horse Space і навіть кінь. Краса. Хто не дивився Анімефест, я там трошечки більше показую саме філармонію. Я сина водила і там заходила у двір, і також оцю аркаду показувала. Кому цікаво. Сьогодні зранку був дощ. Я вже поприбирала і біжу мені до стоматолога, тому трошки в місті подивимось, вдасться чи сходити до моря. Трошки не встигла. Раз трохи не встигла, то можемо тут порозглядати більш детально. Профітрольна, машинка стоїть. Ну, а я біжу далі. Позаглядаємо, поки людей немає.
Місто просинається. Я уїжджала, світла не було. Мені здається, 4 через 3. В общем, ну, встигаємо поки заряджати телефони. Все вроді поки нормально. Ну, літо так їсти дуже не хочеться. Ай, ти сонечко. Мяу. Ну, а тут грохіт стоїть. Дитячий універмаг. Колись туди бігали, смік погратися. Були там чудові розваги. Так, повертаю після стоматолога. Погода, мені здається, налагоджується. Можливо, ще піду поплаваю на море. Чудова погода. Пішли гуляти. Піду далі. Саш, можна телефончик прибрати?
Нет, нельзя.
Пішли. Пішли, ми солодесенькі. Ось який хлопчик виріс. 42-й розмір. <laughs> Стопи. Красавчик. Сашка, а скажи мені експертну свою думку. Тобі сподобався оцей аніме-фест, який ось тут був?
Очень лучше.
Сподобався, да?
Да.
В інший раз підеш?
Конечно.
Він раз у рік іде?
Нет.
А скільки?
Там много раз.
Скільки? Так?
Можно было и на 23-го пойти, и подальше только был.
А я думала, один раз на рік. Ось такий будинок. Тут, може, кому цікаво. Зараз я трошки збільшу. Роздивимось. Ось так виглядає. Біжу, біжу, зайчик, біжу. Ну, а дитина моя кицю побачив, так? Кицю побачив. Ну, ти солодесенький. Пішли. Зараз спробуємо трошки роздивитися елементи.
1905 рік. Архітектор Випрохаска. Чи я щось не так читаю? Ось так виглядає. Ось на розі я. Ось з іншого боку так виглядає будинок. Ось з цього боку я, подивіться, що така краса пропадає і не дуже її видно. Сашка, так я тебе що, не відпускаю гуляти? І ти тут жалієшся, що тебе не відпускають?
Да. Я у тебя каждый день спрашиваю, можно пойти погулять? Ты говоришь, нет.
Можна? Так здай мені математику, яку 12 місяців, і йдеш.
Мама, ну мы договорились, что я не могу не делать математику.
Можеш не робити?
Да.
Самостійна моя людина любима. Да, зайчик мій? Мама в тебе жорстока. <laughs> Математику, да? Математику. Чому не робиш, лапка?
Ну, потому что я там все понимаю.
Ти бачив, який там кінь?
Нет. Нет.
І дерева з'явилися.
Вижу.
Бачив, ні?
Сакура. Нет, не вижу, мамуша.
Не бачиш?
Нет.
А чому? Так, чоловік вже уйшов, то можна трошечки помилуватися. Ой, який він? А він же чудовий, цей кінь. Цікаво виглядає. Ось замість гриви. Клас. Краса.
Ой, ти сонечка. А що це в тебе за значки? Можеш мені розказати?
Это из игры Genshin Impact.
З Genshin Park Impact.
Impact.
Оце знавець. Ну що, йдемо? Пішли? Сам факт в нього. Все йому легко і просто. Тут видно місто. Щось мутне, не хоче. Ай ти сонечко, да? Мамин хлопчик. М? Круасан і чай. Це після стоматолога.
Я ще такого не бачив. Дивись,
Да, маленька машина.
як вона буде об'їжджати, чи як їй на нього теж орієнтуватися. Так, ну вот это у нас что? Это у нас Екатерининская. Да? Капец, я ну, чи справа думать, что я где-то пристроюсь, чи прямо.
Зараз так. Там же є в них.
Там, ну, там занято всегда.
Угу.
Чи ти думаєш рискнути?
Зараз подивимось.
Так, я вже заговорився, на красну поїхав, да?
Ні, ще ти встиг.
А, вже звідси видно, що там стояти.
Ну, може, місце є.
Ну, зараз побачу. Може зараз стати ззаді цього.
Повезло тобі.
Да?
А, ні, ось місце є.
Да.
Клас. Сашка хоче рибку ловити. Ми приїхали ось такий рибацький рай. Самий, самий крутий магазин для риболовлі. Ось називається. І все повинно бути, бо я ж хочу ходити на саргана. Да, Саша? А тут чого тільки немає. Ой. Все, зараз я собі вудочку виберу. Ось величезний тут магазин. Різні товари. Так що я думаю, що я щось собі знайду. Де вудочки будемо дивитись?
Доброго дня.
Ой, а тут ось рай вудочок.
Покажіть.
Рай вудочок тут. Зараз собі підберу на саргана.
Удочки надо.
Так, я в цьому нічого не розбираюсь.
Я вже возле удочек я так сказать.
В общем, зараз нам підкажуть, що мені потрібно.
Спасибо.
Тут всякі приблуди для риболовлі.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Так мені ж ще рибки потрібні металеві. Клас. Оце тут риболовський рай. Я біля десь привозу, тут поруч, і тут ось така. Зараз подивимося, що це таке. Зараз я підійду. Ось напис є. Проти світу часовня святого Феодосия Черниговского построил в память одесситов жертв Чернобыля депутат Шевчук. Так, 2000 рік построїли ось така тут колонада. Це така часовня. Цікаво.
Упала с неба большая звезда, горящая подобно светильнику. Имя сей звезды Полынь. И многие из людей умерли, и богослов откровения. Ось така пам'ятка архітектурна. Пішли, Саш. А я хочу зараз піти у секонд-хенд. Ось тут є такий триповерховий секонд-хенд. Ось він. Ось ми майже біля привозу. Ось, а я піду зараз сюди. Дуже багато одягу. Можна знайти щось собі цікаве.
Щоп'ятниці щоденне зниження цін.
Багато взуття, але нічого не знайшли, що нам потрібно. Піду до Дерибасівській. І ось тут хочу таке засняти ще. О, ти дивись, кого ми зустріли. Привіт!
Здрасте.
Привіт! А ти тут постійно, ти десь тут живеш? Да? Молодець.
Недалеко.
А ну проведи нам екскурсію, що це таке? А ну розкажи нам.
Це пам'ятник козаків, ну, козака з конем, але його зараз закрили від війни.
Да. Кінь у мене, да, десь я знайду його. Дякую тобі, що ти нам все розказав. Ось ще й друзів тут зустріли. Куча хлопців. Вони тут молодці граються. Ну все, пока. Ми пішли.
Так. Ще навіть друга зустріли, так? З табора.
Да, мама, все пішли.
Так, ідемо. Вже дитина голодна, хоче круасан. Якийсь там круасан з начинкою на Дерибасівською. В общем, ідемо. Ну, а я все-таки хочу атаману Чорноморського казачого війська Антону Головатому вдячні нащадки. Наш завзятий Головатий не вмре, не загине. От де люди наша слава, слава України. Шевченко. Ось так. Все, побігли.
Угу.
Давай, швидесенько, сонечко моє. Тут є деякі дитячі забави. Бо тут такий сквер, де багато батьків з дітками, з колясками, з собачками. Щоб таке місце відпочинку. Ну, зараз тут гуде і гуде, звичайно. Ну, а ми йдемо далі. Ух, як тут гуде, да, зайчики? А тут ще є бювет. Можна водичку набрати. Роблять хлопці красу. Ну, і ми вже до Олександрівського проспекту майже дійшли. Зараз пройдемо туди. А тут такий дуже цікавий магазин з декором є. Ну, зараз я туди заходити не буду. Переходимо. І тут бачимо пам'ятник Івану Франко. Це початок Олександрівської, ну, або початок, або кінець. Мені здається, якщо він дивиться на нас, то це початок. Іван Франко. Єднаємося, братаємося в товариство чесне, хай братерством щирим, щирим трудом. Щось тут закрита Вкраїна воскресне. Пішли. Люди сидять, відпочивають. Таке ще одне місце для відпочинку. Там подалі книжка. Ринок такий. Ось книжковий ринок. І ми трошечки його пройдемо, подивимось.
Одійдемо сюди. Десь книжки, десь солодощі, якісь різні товари. Кава, навіть іграшки. От і все. Ми пройшли. Йдемо далі. Подивимось. Вже пройдемо Олександрівський проспект. Я не знаю його. Перейменували, Саша, ні? Не знаєш? І ось ще одна пам'ятка. Багато квітів лежить захисникам правопорядку. Ось така тут барельєф такий поіменно. 2000 рік, 2011 захисникам. Пташки тут сидять. Я поки йшла, в мене вже трошки плани змінилися. Я думала, що я йду на Дерибасівську, але трошки змінилося. Я зараз піду пінзу поїм. Замість піци я люблю пінзу. А це пам'ятник польському поету-романтику Адаму Міцкевичу. Ось такий пам'ятник.
Пішли? Все, трошки перекусимо. І все ж таки я хочу піти поплавати. Трошки розпогодилась і вже чудова погода, так що можна йти плавати. Бо мені вже спекотно. Давай. Пішли. Пішли на солодесенькі. Тут Рошен. Ми йдемо далі. Ось тут вхід у ресторан «Облака». Я не знаю, чи мене чутно. Ось там видно сам ресторан. Ось все, «Облака». Я ніколи там не була. Дуже цікаво, але чи стоїть це того, не знаю. Напроти ось такий будиночок з хлопчиками. А ми зараз підемо ось сюди. Пішли, Саш. А цей будинок, де балкон повністю проходить. І тут також повністю йде на третьому поверсі. Ось така отделка. Скрізь гудить. Ми сюди прийшли, Моніка.